Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про вчорашні матчі з українцями за кордоном та виступ Кривбаса у Лізі конференцій УЄФА. Розпочнемо з першого матчу. Це у нас якраз поговоримо про Кривбас, який вчора зіграв ось таким стартовим складом проти Бетіса. Перший матч завершився з рахунком 2-0 на користь Бетіса, і вчора вони грали матч відповідь, і ось така ситуація була після першого тайму. 3-0 програвав Кривбас. І ось така ситуація була після матчу. Рахунок зберігся по результатам двох матчів 5-0 на користь Реал Бетіса. Кривбас вилітає. Ось статистика матчу після матчу. Володіння м'ячем на користь Бетіса найбільше 63% на 37, по ударам 18 проти 7, 7-0 по ударам в площину воріт, Кривбас 0 ударів в ствір воріт за весь матч провів. По сейвам голкіпера 0 на 4 перевага Кривбаса. Ось такі оцінки в матчі вони отримали гравці. Найкращим був Елзалюзі у <laughs> Реала Бетіса. У найкращим у Кривбаса був Драмбаєв Олександр і Андрій Кліщук, воротар, який зробив 4 сейви. Також оцінки тих, хто вийшов на заміну. В Бетіса дуже хороші заміни, три гравці привнесли до гри команди, додали. У Кривбаса 5 замін, одна лише Артура Микитишина, він трошки додав у гру, але не сильно. Кривбас вилітає з Ліги конференцій після програшу Бетісу, вони вилетіли взагалі з Єврокубків. Всі матчі програвши 0 очок у скарбничку, так сказати. Дякуємо і йдемо далі до наступного матчу. Жирона Осасуна, де вийшов Віктор Циганков в основі, здається, і відіграв він 81 хвилину. Жирона перемогла 4-0 Осасуну, забивали Брайан Хіль, також забивав Циганков, Абель Руїс нарешті забив перший дебютний гол, і Стуані на 90-й замкнув цю феєрію голів. Також Циганков віддав один асист. Ось статистика матчу після матчу. 2,4 XG Жирони, 0,07 у Осасуни, взагалі по нулям майже. 58 на 42 володіння на користь Жирони, по ударам 10-1 на користь Жирони, 5-0 в площину воріт, також на користь Жирони, сейви голкіпера 0-1 у Осасуни. Вітя Циганков вийшов зі стартових хвилин, відіграв 81 хвилину, отримав оцінку 8,5, забив гол, віддав асист, також 57 дотиків до м'яча в нього, акуратність пасів 74%, 35 з 47 точних, один ключовий пас, два вдалих кроси з трьох, один хороший момент він створив для партнерів. Один удар в ствір воріт, один удар повз ворота, Один дриблінг невдалий і одна програна дуель з двох, одна виграна. 14 позиційних втрат, один раз він заробив фол на собі. 8,5 оцінка, хороший матч для Віктора. Вітаємо його з дебютом у Жирони зі стартового складу з такими результативними діями. Їх одразу було дві. Це дуже круто, він найкращий гравець матчу цього, виходить, по оцінкам. Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Лас Пальмас Реал Мадрид, який завершився в нічию з рахунком 1-1. Молейро забивав за Лас Пальмас, Вінісіус відповів за Реал Мадрид з пенальті на 69-й хвилині. Лунін не вийшов в основі, вийшов в цьому матчі Куртуа. Дивимось на статистику: 0,80 XG у Лас Пальмаса, 2,7 у Реал Мадрида. Володіння м'ячем також на користь Мадрида 56% на 44, по ударам 25 на 7, по ударам в площину 8 на 3. Повз ворота також Реал бив дофіга 10 на 3. Перевага на їхню користь, хоча це не перевага. Сейви голкіпера 7 на 2 на користь Лас Пальмаса. Ось такі оцінки отримали гравці. Феде Вальверде найкраща оцінка в матчі. Получається у складі двох команд. Тібо Куртуа зіграв на 7,1, Кіліан на 6,9, Брайан Діас, Брахім Діас 6,4, це найнижча оцінка в команді. Також Ендрік, який вийшов на заміну на 86-й хвилині, отримав 6,3. Цей матч я, на жаль, не подивився до кінця, тому не знаю, можливо, в нього був в Ендріка момент, і він його не забив, тому така низька оцінка з виходу на заміну. Трошки не знаю про ситуацію про цю. І також давайте подивимось ще один матч. Це у нас Серветт Челсі, де в нас вийшов Михайло Мудрик з стартових хвилин. Сервет виграв з рахунком 2-1, але по сумі двох матчів 3-2 на користь Челсі. Одного голу не хватило Сервету, щоб перевести матч в овертайми і в серію пенальті. В них були моменти, на жаль, вони не забили. Я десь підвболівав їх чуть-чуть за них. Хотілося б, щоб слабша команда вибила сильнішу, так сказати, на папері. Хоча по вчорашньому матчі я б не сказав, що Челсі набагато сильніша команда, але в них також було багато моментів і також було багато моментів у Мудрика для нього, він сам їх створював. Також він заробив пенальті. 2-1 на користь Серветта, статистика матчу на ваших екранах: 68 на 32 володіння на користь Челсі, 16-14 удари на користь Челсі, 8 на 3 удари в площину також на користь Челсі.
По сейвам голкіпера 7-1 на користь Сервета. Михайло Мудрик отримав оцінку 6,9, зіграв 74 хвилини, один удар з ствір воріт, один удар повз ворота, один удар заблоковано його і також одна спроба дриблінга вдала. Один пенальті заробив і один хороший момент він створив. Хороший момент він пробив невдало, провтикав, коротше, промазав. 41 дотик, 74% точність пасів, 17 з 23 кроси, один вдалий з трьох, одна вдала довга передача з трьох, 7 дуелей низові, 3 виграні всього лиш. 14 позиційних втрат, один фол заробив на собі, один виніс м'яча і один відбір він також зробив. Ось така його статистика. Він зіграв середню оцінку отримав 6,9. Крістофер Нкунку лише заробив найкращу оцінку в Челсі. І загалом в матчі він був гравцем матчу. Михайло заробив пенальті і хотів його пробити, але Нкунку йому не дав цього зробити. Мудрик підходив до нього, але Нкунку все-таки його відігнав, так сказати. Ось такі оцінки в матчі. Ті, хто вийшли на заміну, тільки Кол Палмер щось додав. У Сервета це було два гравці – Стефанович і Енсо Крівелі, який, до речі, забив гол і отримав жовту картку. Ось така статистика та оцінки в матчі вчорашніх. Огляд на цьому завершено. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. Посилання на ТГ буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Сьогодні у нас лише грає Анатолій Трубін, тому вболіваємо за нього. Також в УПЛ є поєдинки. Це Оболонь Київ, Зоря о 15:30 і Рух Львів, Інгулець Петрова о 18:00. Дякую вам за перегляд, бувайте, зустрінемось в наступних відео. Також дивіться результати жеребкування Ліги Чемпіонів. Бувайте!